День після виборів вітаю. Я Оксана Гнатишин. Новини на телеканалі ен те а. Вже за мить розкажемо про таке. Прощання із громадським діячем у Львові провели в останню путь Романа Лубківського. Рекордно спокійні та з малою явкою вибори. Як голосувала Львівщина. Неактивна молодь на цьогорічні вибори прийшли переважно люди середнього віку та літні громадяни. Пішов із життя поет, громадський діяч та дипломат Роман Лубківський. Він був народним депутатом першого скликання Верховної Ради. У дев'яностих роках працював послом України у Чехії та Словаччині. Був держслужбовцем у Львівській обласній адміністрації. За ініціативою Романа Лубківського започатковано традицію складання присяги президентами України на Присопницькому Євангелії. Нині Маркіяном Лубківським прийшли попрощатися у місті, де він прожив велику частину свого життя.
Сотні людей прийшли до церкви Святого Юра, аби попрощатись із Романом Мар'яновичем. Окрім близьких друзів та рідних, із колегою прийшли віддати останню шану і давні соратники.
Знаю його ще з початку створення Товариства української мови, створення народного руху, потім разом були депутати Верховної Ради. І є фотографія, яка історична фотографія, опублікована була в «Голосі України», коли я стою в сесійному залі з піднятою візиткою, і він, і вимагаємо, щоб в тексті декларації про державний суверенітет було записано, що Україна є національна держава.
Як поет, як перекладач, як культурний діяч, як політик, як дипломат, він завжди одна мета була, щоб була українська держава, щоб вона зміцнювалася, щоб вона була справедливою і щоб могла зайняти гідне місце в колі вільних народів.
Він був людиною чіткої позиції, завжди відстоював свою думку. Пан Роман був нагороджений державною премією Тараса Шевченка, та шлях до цієї премії був довгим.
Висували мене на премію і раніше, ще в часи режиму. Це була книжка, можливо, і непогана, але тоді висували Степана Пушика і Возницького. Я мав мужність послати телеграму в комітет відмовитися і, на щастя, отримав премію Борис Возницький.
Також Роман Лубківський був і письменником. Працював заступником головного редактора літературного журналу «Жовтень». Поховали видатного діяча України на Личаківському кладовищі.
А він цього заслужив. Він заслужив і як поет, він заслужив і як громадський діяч, він заслужив і як він же був на один час і головою обласної У той державній адміністрації культури керував. І скрізь він був порядний чоловік, розумієте, він залишив просто світлу пам'ять, а тому от якраз світла пам'ять про нього, так що схилимо голову і скажемо: прощай, наш друже.
Ще за життя пан Роман був нагороджений багатьма відзнаками за заслуги перед Україною і не тільки. Зокрема, він став заслуженим діячем культури в Польщі, отримав безліч премій за літературну та перекладацьку діяльність. Твори Романа Лубківського перекладені англійською, білоруською, болгарською, польською, російською, сербською, словацькою, хорватською і чеською мовами. Василь Гуч, Віктор Сембратович, ен те а. Новини.
Спокійними та маловідвідуваними стали вибори на Львівщині. двадцятип'ятигодинна доба виборів на Львівщині відбулася без значних порушень. Ще біля сьомої ранку члени виборчих дільниць розпочали підготовку до виборів. На кількох виборчих дільницях із незначним запізненням. Однак загалом, переконані Д В К, все пройшло без суттєвих негараздів. Про вчорашні вибори дивіться у нашому сюжеті.
На годиннику ще немає пів на восьму, а на дільницях вже вирує робота. Голова Д В К дає останні настанови членам комісії. Люди дещо розгублені, мабуть, вперше їм довелося працювати на виборах.
Значить, перший стіл. Поліщук В С. Ви встановлюєте особу виборця та його наявність в списку виборців. Прошу, ви працюєте у парі з Дідух В А. Ви видаєте виборцю бюлетені, бюлетені для голосування.
Перевіряючи, чи усе на місці, голова дільниці нервує, та й більшість членів дільничої виборчої комісії розгублені.
Підписалася, я перевірила. Зараз номер перевірю. Номер один.
Пломбування урн, перевірка, чи усе на місці, тут же й приходять перші виборці. На годиннику вже восьма, а людям не поспішають видавати бюлетні. Гімну не заспівали, пусте. Тут же й мінімальна черга набігла. Розпочали не так, як годиться.
У нас в комісії є члени комісії, які вже приймали, брали участь до того в виборах, а є такі, з яких це було, як, наприклад, для мене вперше. Тому, безперечно, ми дуже всі переживали. Але, як на мене, тобто ми виконали всі дії, які були передбачені законодавством. Ми спочатку, тобто, оглянули всі скриньки, опломбували їх, вкинули контрольні талони. Після того, тобто, відповідно, я видала виборчі бюлетені вже кожному члену виборчої дільниці. І, власне, за ці виборчі бюлетені кожен з них повинен відповідати протягом усього дня голосування.
Вже з самого ранку на дільниці людно, однак старших людей таки більше, ніж молоді.
Я надіюся, але не знаю, люди гинуть, мені шкода тих людей. Я, я плачу, як людей вбивають, розумієте?
Деяка свідома молодь вирішила здійснити своє волевиявлення ще зранку, до цього й закликає інших.
Вони просто не виконують свій громадянський обов'язок. Я думаю, що молодь повинна ходити на вибори.
На виборчих дільниці Львова картина із виборцями не зовсім приємна. До третьої години дня прийшло всього лише тридцять відсотків електорату. Однак у комісії запевняють, що до вечора очікують людей і побільше. Однак дива не сталося, явка цьогорічних виборів низька. Навіть половина місцевих не захотіла взяти свою участь у цих виборах. І ось підрахунок. Дільниці зачинені, вибір зроблено. Марта Іванова, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Виборчі перегони майже позаду, тож експерти підбивають підсумки. За попередніми результатами на крісла депутатів облради претендують представники дев'яти партій. У міську раду, за даними екзит-полу, можуть потрапити п'ять партій. А от стати очільником міста найбільше шансів у Андрія Садового та свободівця Руслана Кошулинського. Якщо чинний мер не набере п'ятдесят відсотків, знову змагатиметься за прихильність львів'ян у листопаді.
На виборчій дільниці як львів'яни, так і мешканці області не поспішали. Участь у голосуванні на Львівщині взяли п'ятдесят шість відсотків виборців. Соціологи кажуть, у регіоні ситуація краща, а от у місті Лева ті, хто з улюбленцем не визначився, і на вибори не пішов.
Загалом ми можемо говорити, що цей показник він є достатньо низьким, це трішки більше половини виборців. І як висновок можемо сказати, що партії не змогли мобілізувати свого виборця.
Не змогли обійтися і без пригод. Через помилки у протоколах двадцять відсотків з них відправляли на уточнення. У скриньки кидали листи без печаток, а на вулиці Патона видавали бюлетені, навіть якщо виборець з іншого району, розповідають експерти. Проблем не було із підрахунком голосів, але не у всіх.
У місті Винники дуже довго, фактично до ранку кілька разів дільнича виборча комісія самостійно перераховувала свої бюлетені, так і не показуючи результати все-таки міській виборчій комісії, а на місці перераховували, бо не сходились дані. Буквально до першої дня сьогодні там ще тривав перерахунок.
Голоси й досі підраховують, а екзитполи вже надають попередні результати. Опитавши більше трьох з половиною тисяч виборців, соціологи визначили, найбільше голосів як потенційний голова міста отримав Андрій Садовий – сорок вісім та вісім відсотків, свободівець Руслан Кошулинський – тринадцять та два відсотки, Володимир Гірняк – дев'ять та сім відсотків, Дмитро Добродомов – дев'ять та три відсотки, Оксана Юринець – шість та три відсотки голосів. А от на крісла міських депутатів претендують сім партій.
Проходить сім політичних сил. Це є об'єднання «Самопоміч», яке набирає тридцять два і сім відсотки, об'єднання «Свобода» одинадцять і вісім відсотків, Блок Петра Порошенка десять і сім відсотків, Громадянська позиція вісім і чотири відсотки, Народний контроль шість і вісім відсотків, об'єднання патріотів «Укроп» шість відсотків і Українська Галицька партія п'ять і п'ять відсотків.
До обласної ради можуть потрапити дев'ять політичних об'єднань. Лідер рейтингу – Блок Петра Порошенка. Він набрав двадцять два та сімнадцять відсотків голосів. «Самопоміч», «Свобода», «Батьківщина», «Громадянська позиція», «Радикальна партія», «Укроп», «Народний рух України» та «Народний контроль» також подолали п'ятивідсотковий бар'єр.
Ці партії зможуть мати свої фракції, це вісімдесят чотири депутати загалом Львівської обласної ради. І якщо проходить навіть дев'ять партій, кожна з них зможе сформувати свою фракцію. Це був високий прохідний бар'єр п'ять відсотків, і це все ж викинуло поза межі обласної ради якісь дуже дрібні політичні сили, і не буде якихось таких партій, які будуть представлені однією або двома людьми.
Нові обличчя у владі таки будуть, кажуть політологи. І це позитив для регіону, адже прийдуть люди, які не тямлять у корупційних схемах, тож не ставатимуть їхньою частиною. А велика кількість партій в обласній раді призведе до здорової конкуренції.
Структури старі, зокрема і корупційні, не будуть працювати так відладжено, як вони працювали як механізм. Буде між собою їм важко домовитися, важко порозумітися в негативі, в поганому. Ну якщо важко в поганому, то буде десь в доброму. А в доброму краще зрозумітися. Вони всі ж розуміють, що треба людям.
Остаточні результати виборів будуть відомі через декілька днів. Та якщо чинний мер не отримає п'ятдесят один відсоток голосів, п'ятнадцятого листопада львів'ян знову запросять на дільниці. У другому турі обиратимуть між Андрієм Садовим та свободівцем Русланом Кошулинським. Ірина Саєвич, Олег Возний, ен те а Новини.
Середньостатистичний виборець на цьогорічних виборах постарів. На дільниці молоді прийшло вкрай мало, кажуть громадські активісти. У гуртожитках більшість студентів змарнували свій голос, поїхавши додому. Соціологи кажуть, люди не бачать різниці між кандидатами, а відтак ігнорують вибори. Чому молодь не горить бажанням обирати нову владу, дізнавалися наші журналісти.
Більшість українців в неділю залишилися вдома та не прийшли на вибори. Явка виборців у Львові склала близько п'ятдесят відсотків. Найактивніше голосували саме літні люди. Натомість молодь виявилася пасивною. Що ж це, байдужість до свого громадянського обов'язку чи просто недовіра? Ми вирішили опитати перехожих молодих людей, чи ходили вони на місцеві вибори. Відповіді радше ні, ніж так, а причини у кожного різні. Хтось не встиг, а хтось не вбачає сенсу йти на вибори. Мовляв, кандидатів гідних немає. Чи ходили ви вчора на вибори?
Ні. Мені просто здається, що це все йде по одному тому самому сценарію. Якби я, я, не, я не бачу сенсу ходити на вибори.
Не було. Ну, в мене, в принципі, часу не було так, щоб вибігти, тому що я працювала з самого ранку, і тому я ніяк не могла вибігти на вибори, тому що робота така.
А я пішов проголосував, бо виконав свій обов'язок.
Е, Так, фактично молодь, вона створює цю державу і якраз нові такі фактично е, новий вітер змін ми можемо зробити тільки, якщо молодь буде ходити на вибори.
Я не була вчора на виборах, я прописана у Києві, але зараз знаходжусь у Львові. Це перший раз, коли я пропустила вибори. Почуваю себе безсовісною.
Соціологи ж, порівнюючи з попередніми роками, таку явку виборців називають типовою, і прогнозована кількість п'ятдесят відсотків справдилася. Зазвичай люди, а особливо молодь, ігнорують вибори, бо не вбачають суттєвої різниці між партіями.
Якщо ми не бачимо різниці між цими партіями, ми є менш компетентними. Відповідно, якщо ми є менш компетентними, то відповідно, як ми можемо зробити вибір? Крім того, насправді населення значно менше е, вникає в політику, так? Тому що тут уже йдеться про якісь господарчі питання, інформації на цю тему є не так багато. Отже, і маємо результат, що на місцеві вибори приходить значно менше людей.
Громадські активісти «Опори» звітують, явка молоді на місцевих виборах невтішна. Студенти, які прописані у гуртожитках, не відчувають себе членами територіальної громади, а відтак на вихідні роз'їхались по домах, тим самим змарнувавши свій голос.
Ось, наприклад, мала спостерігача в одному з гуртожитків у Львові, так, студентських гуртожитків. Дві тисячі виборців, близько того, тисяча дев'ятсот виборців у списку, але взяли участь у голосуванні лише шістсот осіб. Так, тобто можемо говорити про те, що молодь, вона є пасивною в своєму праві проголосувати.
Виборчі перегони уже позаду, а Центр виборчком підраховує голоси. Та все ж можна сказати про те, що половина людей свій громадянський обов'язок таки виконала. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
У гості до героїв ен те а Новини вирішили завітати у день виборів до героїв своїх минулих сюжетів, де ми розповідали про них, їх здобутки та проблеми. Чи змінилось їх життя, чи покладають вони надії на вибори та як живуть, розпитували наші кореспонденти.
У серпні місяці ми показували сюжет про мати, в якої син загинув під Зеленопіллям. Більше року родина шукала його тіло, здавали Д Н К, писали офіційні документи. Проте все це було безрезультатно. В останній нашій з Наталею зустрічі жінка пообіцяла, що у будь-якому випадку знайде тіло сина та рук не опустить. Тепер жінка каже, справа зрушила з мертвої точки і є надія, що вона після пекельних пошуків знайшла свого Юру.
Півтора місяці тому я попала в Запоріжжя. Тоді показали мені всі документи, всі фотографії. Я то подивилася все і впізнала сина. Але опять-таки, <clears throat> але опять-таки я цілий місяць чекала ексгумації. Ексгумацію зробили, взяли забор Д Н К. На минулому тижні Було виділено генотип. А зараз ми чекаємо порівняння. Ну, я думаю, що то все буде добре і нарешті ми сина поховаємо.
Сьогодні пані Наталя йде тою самою дорогою, якою дев'ять років ходив її син до школи, щоб віддати свій голос. Для неї це важливо, оскільки син поклав життя за Україну, а зараз продовжує цю справу її чоловік у зоні АТО. Жінка також виконує прохання чоловіка проголосувати за нього. Він навіть дав їй довіреність та паспорт, оскільки там такої можливості немає. Нагорна за себе проголосувала, проте за чоловіка їй не дали.
У вас є якісь питання до мене?
У мене є довіреність від чоловіка, я би хотіла замість нього проголосувати.
На жаль, згідно чинного законодавства ми не можемо надати такої можливості. Потрібна тільки особиста присутність людини, яка голосує.
Я, я вас зрозуміла, я вас зрозуміла.
Тобто в нас є чіткі вказівки з Т В К і відповідних законів.
Я вас зрозуміла.
Це не перший випадок, я так розумію, ваш чоловік в АТО. Так?
Так.
У нас не перший раз, у нас підходять люди, але, на жаль, ми не маємо права нічого зробити.
Яшар Фазилов вже більше року проживає у Львові. Приїхав з родиною тоді, коли його рідний Сімферополь анексували. Зараз чоловік у фартуху з гербом кримських татар готує плов на одній з вулиць міста. І це попри те, що за фахом він – учитель французької мови. Депортація кримських татар його родину застала вже вдруге, коли він був ще дитиною. Проте вже його літні батьки знову втікати не захотіли та залишились на батьківщині. Події березня дві тисячі чотирнадцятого року чоловік згадує з болем.
Так сталося, що я був, ну, в різних кутках Криму і бачив, що коїться, тому що багато людей були в Симферополі, і там була праздник, ейфорія і так далі, а що коїться за межами міст, люди не знали, не бачили. А я так сталося, я все побачив, я бачив Б Т Р, я бачив міномети, я бачив сигнальні розтяжки, бачив військових, бачив ту атмосферу напружену. І було дуже неприємно, знаєте, колись як будто ти вертаєшся додому, а до тебе там вже побували злодії, все перевернули, ну якось так, ну, неприємно було.
Яшар у свої сорок три почав життя спочатку. Проте каже, коли Крим знову стане українським, хоче повернутися на батьківщину. Хоч чоловік і вибрав жити в Україні, голосувати він не може, бо переселенці такої можливості не мають.
Голосування, то є, на мій погляд, таке обов'язковий, ну, обов'язкове, ну, для кожного громадянина то є обов'язок. І, звичайно, є Треба голосувати, треба голосувати, але от так сталося, що ми, переселенці, от ми не маємо такого зараз. І за одною буквою закону ми не маємо такого права зараз. Не зрозуміло, чому. Якщо ми лишаємося, лишаємося громадянами України, чому, чому ми такого права не маємо?
Юрій Дмитришин – військовий медик у зоні АТО. Він ще з Майдану став волонтером швидкої медичної допомоги, який пізніше отримав назву «Медичний батальйон Святого Серця». Опісля ж чоловік з колегами розуміли, що їх допомога потрібна і в гарячих точках на Сході. У мирний час Юрій займався стоматологією. Коли ж почались напружені події в країні, довелось перекваліфіковуватись.
Втікали від обстрілів, коли <laughs> надавали медичну допомогу, там, зокрема стоматологічну, тікали від обстрілів, артобстрілів, стрілець, з обстрілів стрілецької зброї. В даний момент люди працюють на передовій, всіх, всіх передових лініях фронту, в яку, в які потрібно, ми виїжджаємо. Абсолютно для нас немає, ми не перебираємо, туди ми поїдемо, туди ми не поїдемо, куди потрібно, ми їдемо. Потрібно вивозити з-під обстрілів мирних мешканців, вивозимо мирних мешканців. Потрібно по блокпостах забезпечити медичну допомогу.
На вибори ж прийшов з сестрою, бо не проголосувати не міг. До патріотизму батьки привчали його ще змалку. Герої наших сюжетів кожен по-своєму герой, об'єднало яких непросте та болюче слово «АТО». Тому кожен з них по-своєму розуміє патріотизм до України, та кожен з них не опускає руки та продовжує жити. І волонтер Юрій, що надає невідкладну допомогу бійцям та мирним мешканцям, і Яшар, що втратив все та здобуває наново, і Наталія, в якої війна забрала сина, та до порожньої могили якого продовжує ходити та вірить, що скоро знайде. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Європейський диплом, не виїжджаючи за кордон. У Львові компанія «Європейська освіта Л С» стала партнером Вищої школи менеджменту у Варшаві. Відтак престижні програми ем бі ей та Е Ем бі ей відтепер доступні і у Львові. Такі курси ефективно доповнюють вищу академічну освіту. Випускники програм володіють комплексним підходом у сферах управління та розвитку компанії і бізнесу. Як результат – європейський диплом та статус високооплачуваних фахівців. Навчання будуть українською мовою, а проводитимуть їх як польські, так і українські викладачі.
Ми пропонуємо дві програми ем бі ей і ем бі ей. ем бі ей для молодих людей, які хочуть працювати в галузі управління, але вони ще не визначилися, їм потрібні додаткові знання. А є ем бі ей – це програми для е, слухачів, які вже мають значний досвід роботи в управлінні. Це для президентів, віце-президентів, директорів, керівників департаментів, фірм.
Przez Dwa lata badaliśmy rynek ukraiński.
Ми вже два роки на українському ринку, і наші великі очікування справдилися.
Sprawdziliśmy, są bardzo duże oczekiwania dotyczące właśnie tego typu studiów, które potwierdzają wysokie kwalifikacje menedżerskie.
Запровадження такого типу навчання дають насправді високу менеджерську кваліфікацію.
Така дистанційна післядипломна освіта буде проводитися без відриву від робочого процесу по суботах та неділях. Вартість освіти значно менша, ніж за кордоном – три тисячі євро. Сьогодні святкують день народження футболу. У цей день у тисяча вісімсот шістдесят третьому році у Лондоні була заснована футбольна асоціація. За останні майже півтора століття ця гра заполонила світ і стала найпоширенішим та масовим спортом. Далі про нефутбольні, але не менш цікаві спортивні події у нашому огляді. А я з вами прощаюся до завтра.
У столиці Галичини чоловіки помірялися силою. На чемпіонаті спортсмени виступили у трьох видах програми і трьох вагових категоріях. Кожен з учасників мав виконати по п'ять ударів, з яких зараховували тільки найкращий результат. Вимірювали абсолютну силу удару в кілограмах сили спеціальним пристроєм, вмонтованим у грушу.
Чесно кажучи, я не знав, чого можу чекати, тому що ніколи раніше в таких змаганнях участі не приймав, але ну, наразі дуже задоволений своїм виступом. Емоції так само на хорошому рівні, хороші змагання.
Найбільше здивували удари ногами. Думали, що вони будуть слабкими, але, як виявилося, львівські чоловіки можуть вибити понад тонну кілограмів сили. Вдалося показати такий приголомшливий результат переможцю у декількох видах програми Андрію Романюку. Пояснює все своїм бажанням змагатися і жагою до перемоги.
А ну я з ногою не б'ю, я більше руками б'ю, так вийшло. Фартовий.
Сила залежала не тільки від спортивного досвіду, але й від швидкості удару, точності та навіть від віку спортсменів.
Перший раз пробували, відповідно, будемо готуватися до других змагань, вже будемо знати відчутно, тому що, в принципі, не знали, відповідно, ну, буквально вкладаєшся в удар, один результат. Коли сильно розраховуєш, зовсім інший виходить результат.
Перевіряли свою силу не тільки професійні спортсмени, але й усі охочі. Зізнаються, що ця справа затягує, бо хочуть перебороти суперників і себе.
Публічно заявили про появу нового виду спорту в Україні – ударного спорту. Тепер залишається нам лише розвивати в подальшому, популяризувати цей вид спорту, проводячи подібні турніри не тільки у Львові, але й у всіх містах України.
Найсильнішими виявилися спортсмени, які займаються боксом, важкою атлетикою і паверліфтингом та бойовим гопаком. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а, «Спорт як він є».
Львівська гандбольна галичанка вривається у третій раунд Кубка Є Г Ф. Львів'янкам таки вдалося зіграти з командою з Республіки Косово. Галичанка двічі обіграла гандболісток Пріштіни в одній тридцять другій фіналу Кубка Є Г Ф. Хоча розпочали перший матч невпевнено, перевага була таки на стороні львівських гандболісток. Друга гра виявилася ще динамічнішою та переконливішою. Галичанка відразу захопила лідерство – двадцять шість сімнадцять та двадцять шість чотирнадцять. Обидва матчі відбулися в Республіці Косово, бо попередньо гандболісток Пріштіни до України не впустили. В одній шістнадцятій фіналу галичанка проведе матчі з минулорічним півфіналістом Кубка Є Г Ф турецьким клубом Мурат Паша. Перший матч заплановано на середину листопада. Мінлива хмарність без істотних опадів обіцяє бути у вівторок двадцять сьомого жовтня. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Вдень сім-дванадцять градусів із позначкою плюс.